Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора, які смаколики на полицях, а також посуд. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Маршмеллоу ваніль двісті п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять гривень. Десерт бонжур дев'ять. Рулет бисквіт двадцять дві гривні сто тридцять грамів. Варена згущенка та какао-крем. Щербет Буковина гуцульський тридцять дев'ять двісті грамів. Бісквіт фірмовий шоколадний сорок чотири. Коктейль вишня з вершками та згущене молоко. Ріжок вафельний та драже п'ятнадцять гривень. Печиво листове Лукас в коробці сорок дев'ять триста п'ятдесят грамів. Халва соняшникова з арахісом дев'ятнадцять. Трубочки бамбук шоколадні двісті грамів тридцять дев'ять. Цукерки вафельні Джек шістдесят дев'ять гривень. Цукерки жувальні кислі палички тринадцять. Соломинка смакова для напоїв банан двадцять чотири. Продукт молочний згущений з цукром п'ять. Напій на основі зеленого чаю десять. Капучино ірландський віскі дев'ять. Кава розчинна Якобс п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні. Вершки до кави сухі двісті грамів п'ятдесят п'ять. Напій капучино тридцять дев'ять. Кава розчинна сто грамова вісімдесят чотири. Кава розчинна шоколад вісімдесят вісім сто грамів. Є ще також вишня. Суміш для приготування напою Монік зі смаком ананасу сім. Напій розчинний чорниця дев'яносто грамів тридцять дев'ять. Якобс капучино сто п'ятдесят дев'ять за п'ятсот грамів. Напій кавовий преміум сто тридцять дев'ять триста грамів. Маккофе три в одному чотири гривні. Чай зелений сонет двадцять штук тридцять чотири. Чай чорний сімдесят чотири сто пакетів. Чай Голден тридцять дев'ять сто штук, мінутка сорок дев'ять.
Желе від Монік зі смаком мохіто дванадцять гривень, смак малини є ще та апельсину. Суміш для приготування морозива сімнадцять. Вермішель швидкого приготування дванадцять. Тарталетки пісочні тридцять дві гривні шістнадцять штук. Соус сацебелі двісті грамовий дев'ятнадцять. Заправка для борщу двадцять дев'ять двісті сорок грамів. Львівські сухі дріжджі дев'ять дванадцять грамів. Паніровка класична від Деко двадцять одна гривня сто двадцять грамів. Приправа для малосольних огірків дванадцять. Гірчиця суха біла в зернах одинадцять п'ятдесят грамів. Заправка суха п'ять. Приправа до холодцю з желатином дев'ять гривень. Желатин Деко чотирнадцять. Суміш суха десертна дев'ять. Для приготування варення та джемів. Порошок гірчичний дванадцять. Форма для випікання металева з защіпками квадратна сто двадцять дев'ять. Форма кругла сто дев'ятнадцять діаметром двадцять вісім сантиметрів. Форма для випікання хліба шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять форма серця. Скляна форма овальна двісті дев'ятнадцять. Набір форм кулінарних металевих тридцять дев'ять три штуки. Терка пластикова для моркви двадцять чотири. Ніж кухонний фігурний для сиру та картоплі дванадцять. Терка плоска металева з ручкою двадцять дві гривні. Тарілки паперові десять штук двадцять дев'ять гривень. Тарілки пластикові одноразові десять штук двадцять дев'ять. Стакани паперові сімнадцять десять штук. Контейнери харчові для приготування в духовці двадцять дев'ять три штуки. двадцять чотири ось такі контейнери.
Круглої форми тридцять чотири, три штуки. Шампур із нержавіючої сталі дев'ятнадцять. Набір шампурів шість штук сімдесят сім гривень. Інструменти для приготування на грилі сто двадцять дев'ять, три штуки в упаковці. Віяло для роздування вогню чотирнадцять. Машинка закатувальна напівавтомат двісті дев'ятнадцять. Кришки добрі традиції вісімдесят вісім гривень п'ятдесят штук. сорок дев'ять кришки кольорові двадцять штук в упаковці. п'ятдесят штук по акційній ціні сто дві гривні. Миска глибока емальована молочна сто шістдесят дев'ять. Маслянка пластикова прозора шістдесят дев'ять. Салатниця пластикова прямокутна тридцять дев'ять з мірною шкалою. двадцять сім салатниця пластикова на одну літру. п'ятилітрова дев'яносто дев'ять. Ваза для квітів скляна фігурна сто п'ятдесят дев'ять, бірюзова сто сорок дев'ять, менші вази по сімдесят чотири. Кошик органайзер підвісний дев'ятнадцять. Підставка органайзер для столового приладдя сорок дев'ять. Рожева шістдесят дев'ять, три відділення. Друшляк складний силіконовий з двома ручками сорок дев'ять. Прямокутний тридцять чотири. Салатниця пластикова кольорова на п'ять літрів п'ятдесят п'ять гривень. Сухарниця прямокутна тридцять чотири.
Набір кухонного інвентарю пластиковий п'ятдесят п'ять. Вінчик металевий двадцять чотири. Пензлик силіконовий дев'ятнадцять, кольори є на вибір. Лопатка силіконова дев'ятнадцять. Лопатка силіконова тридцять дев'ять. Ложка п'ятдесят дев'ять. Форма силіконова для приготування цукерок тридцять дев'ять. Дякую вам за перегляд!